Добре, ти не почати мій новий план. Добре, я зрозумів. О, привіт, Фібі!
Привіт, Альтеро, що ти хочеш?
Я вирішив зробити
план. А, так, точно. Скоро напад через тиждень. Напад Джоні Крової голови. Та, чудово.
Це не чудово.
Я знаю, це просто в лапках чудово. Та, тож, ти хочеш зробити план?
Саме так. План, який може захистити наше село від Джоні Крової голови.
І ти думаєш, точно, ти ж тебе все готово, крім
плану. Крім плану, не все вже має все готово.
Готово. Отож би ти.
Я йду зроблю план.
З ким?
Новим селянином.
О, привіт, Альтеро, що ти хочеш?
Давайте зробимо план.
А, так, добре, почнемо. Почнемо з плану А. Перший наш план буде називатися з плану А, плану Б, плану В.
Чого?
Так буде краще. А тому що ми не знаємо, як буде діяти Джонікова голова.
Ну, це так. Добре, почнемо з плану А.
План А. Почнемо з того. План А. План А ми починаємо з того, що як він буде з лівої сторони.
І?
А як він буде з лівої сторони, то, наприклад, нам треба поставити, ну, якби перейде через того, нам не поставити лучників або зробити стіну.
У нас не вийде, у нас не вийде часу, щоб зробити стіну. Ми з вами тільки зможемо зробити цю стіну через тиждень, а через тиждень вже йде Джоні Кровова голова.
А, ну так, точно. Ну тоді лучників поставимо. Добре, через план Б. План Б ми ставимо на ось цю сторону.
Тобто направо.
Саме так.
А, вони можуть її перейти.
Саме так, Альтеро, ти мене добре зрозумів. Дивись. Як ти на воді, наприклад, захоче нам перейти ту сторону, то ми можемо поставити туди лучників.
Тобто армійців, так?
Саме так, Альтеро. Просто я думаю, нам поставити багато війська, яке зможе нам допомогти. І нам це може допомогти, там армійців або стріляків.
Тобто лучників.
А, ну, це теж. Добре, план Б.
А в чому полягає план Б? Нас ж немає ще третьої сторони.
Немає, але вони можуть зробити підкріп.
Там же лава поставлена.
Вони можуть зробити цей підкріп під якоюсь частиною стіни. Наприклад, десь твоєю стіни, частиною стіни, де немає лави.
Немає лави, і вони можуть там зробити підкоп?
Саме так.
Постій, і що нам далі?
Що далі? Поставимо туди армійців, або лучників, і воно коли вже, як тут сюди проберуться, вони просто зразу почнуть стріляти.
Це чудово. Тож, звідки ти це знаєш?
Я? То я працював в армії страшного світу. Я там був самим генералом армії страшного світу.
Що, справді?
А вже ж. Я все дуже добре все знаю. Я там дуже довго працював. Десь 5 років. Цього, можливо, було дуже достатньо, щоб дослідити.
Та це довго.
Але я мені добре, дуже добре вже дізнався про армію, як там оборонятися від ворогів. Ну і багато чого іншого дізнався. Ну і все. Тому не треба переживати, Джонні Голова. Вона нас ніколи ніколи нас не переможе, як і я, і ти. Ти сильний, а я стратегічний.
Тобто стратег?
Так, я стратег, а ти сильний. Я вмію добре плани придумати, а ти вмієш дуже добре битися, так. І сильний.
Так, це вже ж, але як ти десь я один і ти, а його десь
Скільки?
140 тисяч, то нам, напевно, кінець.
Ти що? Не переживай, ми його переможемо, ми завжди перемогли. Ми перемогли злого духа.
І це я переміг.
А, ну, неважливо. Якби ти, ми переможемо і Джонні Голову.
Ну, так, можна ще щось придумати. За цей тиждень. Наче багато часу.
У нас сильно багато часу, наше має середнє часу залишилося.
Так, ти правий. Добре, до побачення. Як тебе звати?
Джонні Джонатан.
До побачення, Джонатан.
Та, до побачення.
Нарешті все це просто закінчиться.